Привіт! Це огляд, заради якого я вдягнув штани. Серйозно. Ви ж мене постійно бачите десь в офісі, вище пояса, і, якщо чесно, я там майже завжди в шортах. І якщо прям зовсім чесно, то я навіть не завжди в шортах, тобто шортів там інколи просто немає. Тому можете поспівчувати Віті в коментах через те, що він все це змушений знімати. Але цього разу так не вийде. В кадрі має бути моя тушка цілком, щоб бути поруч з оцим новим самокатом від Acer. ES Series 5 Advance. І я вже робив огляд цього самокату. Ну, не те, щоб прям цього, а попередньої минулорічної версії, і ще й під інший канал, бо де тільки мене немає. У ES5 та ES5 Advance є багато чого спільного, але головна, найцікавіша для мене риса – це те, що ES5, що ES5 Advance вигрібають 120 кг. Що для мене, якщо чесно, все ще мало. Проте давайте якось про все по черзі. Приблизно половину року самокат – це шикардосний засіб пересування. Бо, по-перше, ви не в маршрутці, яка під теплим сонечком перетворюється на сауну, а комусь завжди в ній холодно. Купіть пуховичок, бо задовбали. По-друге, це компактніше за улюблений в наших тусовочках лісапет, бо його можна скласти та піти в метро і з ним заважати людям. Не те, щоб це було просто, тому що важить він 18,5 кг, але така можливість у вас є. Ну і по-третє, він вигрібає до 60 км на одному заряді. Звісно ж, це не в спорт режимі, а в економному, і звісно ж, це не з моєю вагою. А розвиває він швидкість у 25 км на годину. І так, я знаю, у вас, мабуть, виникає питання: усього 25, я хочу носитись під сотку, як отой чувак з нещодавнього відоса.
Горку здався чуть-чуть.
Об'єктивно, це потрібно нікому, бо це банально небезпечно. Навіть якщо ви використовуєте якийсь додатковий захист, усілякі шоломи, наколіннички та хоч повний мотоекіп. Навіть якщо ви дуже досвідчений райдер, в міських умовах ця швидкість нікому не потрібна. І 25 – це достатньо. Порівняно з минулорічним 350-ваттним мотором, потужність збільшена до 500 Вт, тобто ви швидше прискорюєтесь і краще гребете вгору. Заявлений нахил 22 градуси, звісно ж, за Цельсієм. І, звісно ж, це не з моєю вагою, а ще транспортира у мене немає, отже, доведеться просто повірити. Чи не повірити. Але прискорюєтесь ви 100% швидше, ніж на минулорічній моделі. Це, звісно ж, по суб'єктивних відчуттях. Як все це виглядає? Я б сказав, що непогано. Помірно, яскраво. Яскравіше, ніж було. Трохи змінився відтінок зеленого та сам візерунок. Ну і гальмівні дроти теж стали яскраво зеленими. Але самокат все так само чорний. Взагалі трохи дивно розмірковувати про дизайн самокатів, бо вони плюс-мінус всі однакові. Тоді нащо я це роблю? Давайте до чогось більш практичного. Ви можете не боятись калюж чи легкого дощу, бо самокат має захист IPX5. Роз'єм для зарядки прикритий гумовою заглушкою, не забувайте її закривати. Трохи змінилось розташування кнопок. Тепер дисплей у вас це суто дисплей без кнопки посередині, а сама кнопка переїхала на кермо під правий великий палець. І, як на мене, так набагато зручніше. Бо тепер можна перемикати режими на ходу, не кидаючи кермо. Режими є три: звичайний, білий, Страшний, відповідно коричневий, і червоний спорт-режим. До речі, так, дисплей тепер кольоровий. На ньому відображається швидкість, режим, стан заряду акумулятора та індикатор світла. Так, ще з кнопок у нас є головне світло. І наскільки ж воно стало краще порівняно з минулим поколінням. По-перше, це не блідий мікроліхтарик, це нормальне світло, якого справді вистачить. По-друге, це вже нормальна температура, а не синє незрозуміло що. Ну і по-третє, світлова пляма відчутно більша. А на додачу до нього вмикається ще й задній габарит. Стосовно світла, у вас також є відбивачі по боках, позаду та спереду. Ліворуч у нас перемикач поворотників. Завжди ним користуйтесь, щоб люди позаду вас розуміли, що ви робите, і не закатали вас в асфальт якимось позашляховичком. Чи то седаном, чи то купехою, чи то смартом, чим би він не був. Ну а щоб ви нікого не збили, у вас є дзвіночок. Але краще користуватись для цього гальмами. Передні дискові, задні електронні, і працюють вони нормально. Важіль гальм доволі легкий, з ним впорається хоч дитина. Що не змінилось з того року, так це накладки на кермі. Це якась дубова гума. Хотілося б щось хоч трохи м'якше. Про комфорт у вас є задні аморти, і на наших тротуарах та дорогах вони будуть доречні. Ну і гачок, щоб повісити пакет з чимось, коли їдете назад з умовного супермаркета. Дека достатньо велика, щоб стояти було зручно. Ви по ній не ковзаєте, навіть якщо вона мокра. Є підніжка, але кіт вночі, незважаючи на ніжку, може самокат перекинути. Здогадайтесь, звідки я це знаю. Де у мене є питання, так це стосовно софта. По-перше, мені не зрозуміло, нащо робити новий застосунок, якщо старий працював нормально. Можна ж було просто додати нові фічі у старий, і все б працювало так само. По-друге, не дуже зрозуміло, нащо створювати аккаунт, чи навіть віддавати дані Google аккаунта. Бо, знову ж, минулорічна апка працювала без всього цього і працювала нормально. По-третє, на моєму смарті, а це Pixel 4a, апка не завелася, вона вилітала. І коли я кажу вилітала, я маю на увазі прямо на моменті запуску. Те саме було і на Salami 11i, на тому ж самому 13-му Android, але чомусь на LG Wing, на тому ж самому знову ж 13-му Android, все працювало нормально. На iPhone 14 Pro Max теж все завелось з першого разу. І за це я дякую нашому спонсору айфонів Віті. Але головна проблема навіть не в цьому, а в тому, що коли я під'єднав самокат до свого аккаунту, а потім вимкнув Bluetooth, будь-хто з таким самим застосунком може під'єднатись та додати самокат до свого аккаунту. Звісно ж, я стосовно цього постукався до Acer, вони обіцяли розібратись, але наразі що маємо, то маємо. Я б міг не продовжувати про софт, бо все, м'яко кажучи, не дуже, але ок. На домашній сторінці у вас стан заряду акума, кнопка блокування та тогл світла. В налаштуваннях у вас перемикання режимів, круїз-контроль, який ти на самокаті не можеш увімкнути чи вимкнути, якщо у тебе немає застосунка. Аварійка та автовимкнення. Єдине, що ще ви можете зробити дистанційно, це вимкнути самокат. В дешборді у вас є швидкість, знову заряд акума та пройдена відстань. У вкладці мапа – мапа. Просто мапа. В налаштуваннях застосунку одиниці, метричні чи імперські. Знаєте, чого, на мою думку, не вистачає цьому застосунку? Це всього двох речей: повноцінної темної теми та сенсу його існування.
Може, його й допилять до нормального стану, але зараз це якийсь невдалий жарт. Проте ним не обов'язково користуватись, бо вам доступні майже всі фічі і без нього. Ну а без нього це витривалий зручний самокат з шикардосною автономністю. І єдине питання, що у мене до нього є, це матеріал оцих ручок, накладок на ручки. Та й навіть це питання, воно дуже суб'єктивне. На момент зйомки цього відео коштує він 33,5 тисячі. Відкриваємо є-каталог, вбиваємо 120 кг, складання, круїз-контроль, фару та дискові гальма. Бачимо 11 ноунеймів. Якісь дешевше, якісь дорожче, якісь швидше, якісь мають більший запас ходу, якісь можуть їхати швидше та мають більший запас ходу, але жодного впізнаваного бренда. І знаєте, обираючи між ноунеймами та цим, я б 100% обрав цей. Навіть попри легкий трешачок з застосунком. Бо він відчувається надійним, бо він відповідає всім моїм потребам. І все, що мені залишається, це скинути трохи ваги. А вам залишається підписатись на канал, якщо чомусь цього ще не зробили, та задонатити на потреби ЗСУ на більш корисний транспорт. Побачимось!